Не купувати, а власні твори презентувати приходять більшість письменників на книжкові ярмарки. Але точно не за трофеями лауреатів, стверджують у один голос літератори. Серед претендентів на звання книжки року дві тисячі десять твори на будь-який смак – від карколомних детективів до інтимної лірики.
Українці хочуть знайти скарби, щоб потім нічого не робити. Предки залишили українцям багато скарбів в землі, під, під водою, на вершинах гір. І от українці їх шукають.
Ну, така невеличка книжка на триста з чимось сторінок. Тут весь мій дорослий творчий доробок. Не так багато я зробив. Оця зелененька книжечка – це, власне, такий підсумок мій.
Це, це поезія, і, звичайно, що поезія – це переважно мікросюжети. А якщо проза – це фабула, то поезія – це те, що відбувається довкола, якісь такі крихітні історії, емоції.
Вибирати найкращих є з кого, запевняє Костянтин Родик. Головне, щоби книжка пройшла через сито критеріїв прискіпливих експертів.
Новизна тексту, і креативні рішення, і ідея, ну і повага до читача. А повага – це і якість паперу, і якість оправи, і те, щоб вона не розпадалася в руках. Слава Богу, цього все менше.
Покупці тим часом скуповують новинки, дехто із запасом.
У вас є дітки?
Ні, в мене немає, але я готую до них років десять уже як бібліотеку, і коли вони з'являться, то вони будуть просто здивовані, що матуся так от підготувалася.
А ось ця книжка справді гаряча новинка. Щойно з типографії розвідка міністра Дмитра Табачника та історія Віктора Вороніна про вбивство Петра Столипіна. І викликає не менш гарячі пристрасті. За розкладом Табачник мав би зустрітися з читачами на автограф-сесії. Міністр плани змінив, а його критики – ні.
Помиї для Табачника.
Не читав, але засуджує твір Табачника письменник Сергій Пантюк.
Він не письменник, він людина, яка пише антилюдські сентенції, і це не є творчістю. На книжковому ярмарку от, господарі письменники. І між них втискається ворог моєї країни.
Видавець книжки на відро з помиями реагує стоїчно. Чому друкує політиків і про політиків, пояснює просто – це приносить зиск.
У всьому світі ринок політичної літератури існує як один з найбільш прибуткових. Якщо видавництво працює тільки з політиками з якогось одного боку, то це не ринок. Якщо видавництво видає різних політиків, то це ринок.
А ті, хто втомився від книжкового шопінгу, автограф-сесій чи письменницьких акцій протесту, можуть відпочити і згадати про те, що невдовзі новий рік. Леся Головата, Дмитро Демішев, п'ятий канал.